Горобці. От у мене, коли я був маленьким, в дитинстві жили папужки, тому що це єдина тваринка, на яку у мене немає алергії. І от уяви собі, чотири рази ми забували закрити клітку і забували закрити вікно.
І папуги виходили погуляти.
І папуги вилітали в вікно і не поверталися. Це така трагедія була, я так плакав.
Чому ми про горобців? Тому що, тому що нібито у Києві практично зникли вони. Принаймні про таке пише столичний еколого-культурний центр.
Кошмар.
Ця інформація стурбувала багатьох українців. Більшість у мережі також твердять, що горобців останнім часом поменшало, принаймні візуально. Але додають, що така проблема є не тільки у Києві, в інших містах спостерігається. Дехто з людей навпаки кажуть, що ніякого зникнення немає, всі птахи на місці. От ви нам навіть писали, що все нормально там в Київській області з горобцями. Наш телеканал так, провів також опитування про те, що там з горобцями. А давайте ми почуємо спочатку, що кажуть люди про горобців.
Сам дивуюся, найбільше голубів і ворон в парку біля дому. Є шпаки, синички, а горобців дуже мало.
Це не тільки в Києві, на жаль, це сталося в багатьох містах.
В Черкаській області та сама ситуація. Був період, коли не було жодного горобця і почалося нашестя невідомих мошок. Раніше такого не було, зараз же почали з'являтися.
Я правильно вас розумію, траву косити не треба. Дерева, старі, які в будь-яку хвилину можуть впасти на голову, вирубати не треба.
Якась фігня, навпаки, в центрі, де я живу, горобців останні роки сильно побільшало. Живуть з грайками у кущах.
Нікуди вони не ділись, у дворах, на кущах, всі на місці.
А що їм робити у містах? Вони не дурні та переселилися у села, соняхи довбають, аж гай гуде.
У нас на Тернопільщині також зникли горобці, хоча кілька сімей навіть жило в даху. Можливо, причина ще в чомусь типу зміни клімату, бо на їх місце прилетіли інші птахи, навіть синиць багато.
Може, ще війна вплинула, птахи дуже лякаються голосного звуку, аж до інсульту.